Потрібне нестандартне рішення в освітленні чи декорі? Тоді ти його знайшов. Привіт! Я Сергій, а це S S B Light, ваш надійний бізнес-партнер. Чому саме ми? Власне виробництво у Києві з восьмирічним досвідом, B два B підхід і комплексні рішення для вашого бізнесу, повний супровід від дизайну до монтажу, тисячі клієнтів, які нам довіряють. Все починається з цеху металообробки. На цій ділянці ми ріжемо, гнемо, зварюємо метал і готуємо його до фарбування. Далі пофарбована заготовка потрапляє в цех збірки, де ми додаємо світодіоди, драйвера, заглушки, провід, е, розсіювач та інші комплектуючі і передаємо майже готовий до відвантаження виріб е, на тестовий стенд. Всі світильники, які ми виробляємо, проходять ретельну перевірку від одного до двох днів. На складі виробництва завжди в наявності комплектуючі для світильників та акустичних декоративних фетрових виробів. Кожен виріб створюємо з якісних матеріалів в короткі терміни. Гарантія п'ять років. Якісне пакування. Хочете в цьому переконатись? Пишіть в Директ або телефонуйте.